Мої вітання всім. Мене звати Олександр, я спеціалізований дитячий стоматолог. Сьогодні буду розповідати вам таку цікаву тему – перший стоматологічний досвід дитини, коли, де і як. Щоб він був максимально комфортним для батьків, для дитини і для лікаря, звісно, і для персоналу. Що, починаємо. Для того, щоб стоматологічний досвід дитини перший був максимально комфортний, має працювати така проста система. Тобто є трикутник. Батьки в основі, лікар, а на вершині дитина. Тобто, що це означає? Це означає, що батьки попередньо мають максимально скомунікуватися з лікарем, пояснити йому всю інформацію стосовно своєї дитини, стосовно побажань від прийому, якісь там особливості поведінки. Тобто лікар це має почути, усвідомити і вжити відповідних заходів. Також батьки мають і лікар разом поставити дитині адекватні задачі. Батьки вдома, а лікар вже безпосередньо при контакті з дитиною, коли познайомиться з нею. Тобто ці задачі мають бути узгоджені з батьками. Тобто у нас є ось такий трикутник, скажімо так, стоматологічних відносин. На верхівці у нас тут дитина.
Добрий день.
Добре, тут у нас батьки, тут у нас лікар. Як це працює? Тобто дитина в центрі уваги, батьки мають інформацію лікарю сказати, лікар цю інформацію має почути, і ця вся інформація передається сюди дитині від батьків і від лікаря, і є зворотній зв'язок. Тобто це працює в дві сторони. Якщо всі всіх чують, всі всіх бачать, всі всіх розуміють, то все буде ок. Наприклад, тобто батьки там, наприклад, збираються відвести дитину перший раз до стоматолога. Вони кажуть, ми там підемо рахувати зубки, дивитися зубки. Ось познайомимося з лікарем. І тут варто розуміти, що в дитини стоматологічний прийом починається ще до того, як дитина зайшла в кабінет, сіла в крісло. Тобто вже коли перший раз проговорили про це, в дитини вже почався стоматологічний візит, психологічний. Це є дуже наступний момент. Тобто ми в своїй практиці, ну, я особисто використовую анкетування попереднє. Тобто це мається на увазі, ми батькам надсилаємо анкетку комунікації, де там який улюблений мультик, який улюблений колір, чи є в дитини якийсь там досвід попередній з іншими лікарями, чи якісь фобії, світло, звуки, предмети, слова. Тобто, як звертатися до дитини, що дитина більше любить, там, ліпити, малювати, гратися в відеоігри, можливо, якісь конкретні речі. Тобто це все підбирається попередньо індивідуально. І лікар вже, в принципі, собі десь усвідомлює, хто до нього має прийти. Тобто, коли зайшли, наприклад, в клініку, тобто ми в кабінет одразу не проходимо. Потрібно познайомитися з дитиною, подивитися, як вона буде реагувати там на лікаря, чи буде вона ховатися за батьків, чи буде вона сміливо заходити, чи буде дитина взагалі, можливо, там Ну, закривати вушка, там, закривати одразу ротика, закривати очки, якісь жести робити, закрити. Це потрібно теж оцінити. Потрібно до десяти хвилин дати поспілкуватися дитині, тобто з батьками в клініці, трошки подивитися на лікаря, в простір дитини не вриватися, тобто можна використовувати такі візіборди, там можна використовувати, там, якщо дитина любить поклікати, бездротові джойстики, там можна якісь відеоігри, можна м'ячики використовувати, пластилін, там, дати якусь розмальовку дитині, поки там батьки заповнять там документи. В принципі, по-хорошому бажано, якщо є можливість, заповнити всі ці картки, там, анкети, опитувальники там максимально до візиту, тобто дистанційно, або зайти в клініку навіть попередньо батькам там десять хвилиночок заповнити, а потім тільки вже прийти там підписи поставити на згоду, там і лікарю розписатися, тобто на огляд, там на якісь там, можливо, діагностичні. Потрібно заохотити зайти в кабінет, тобто відкрити, не зачиняти двері, показати їй є простір. Батьки мають показати позитивний приклад, зайти в кабінет, показати, що тут є іграшки, тут можна вибрати мультик, або вже буде працювати той улюблений мультик, який ми подивилися в анкетці, або іграшка якась лежати, тобто заохотити дитину. Можна попередньо сховати якусь іграшку, наприклад, в шафу і дитині пропонувати шукати іграшку, наприклад. Скажи, як тебе звати? Мене там Дарина звати, мене Олександр. Дивись, молодець. Можемо відчинити шафку, тут десь лежить іграшка. Відчиняємо, тут немає іграшки. Дивись, якщо скажеш, скільки тобі рочків, то відчинимо цю шафку, подивимося, скільки, чи тут є іграшка, скільки тобі рочків? Три, чотири. Прекрасно, тут немає. Будемо далі шукати. Будемо тут і так, поки ми не знайдемо іграшку. Також є важливим моментом, тобто батькам не використовувати те, чого ми не хочемо в плані слів. Тобто не буде боляче, там не буде страшно, діти до п'яти років приставку «не» вони не чують. Можливо, дитина навіть не думає про якийсь там біль, страх, там ще щось. Батьки кажуть, боляче не буде. Дитина така па-бам, а що тут може бути боляче? І понеслось. Тобто не варто там говорити, що тобі дядя зараз або тьотя там зроблять укол, там, або будуть тебе тримати, або ще щось. Тобто це теж категорично не бажано. Моя, як дитячого стоматолога, зробити, щоб дитина цей весь простір сприймався не як лікувальний кабінет, а сприймався як якась ігрова кімната. Тут є карусель, де можна покататися, можна покрутитися, можна там понатискати кнопки, постріляти водичкою, подмухати повітрям, виграти іграшку. Ну, тобто, як правило, в принципі, один-два візити достатні. Також перший візит не рекомендується, окрім якихось гострих станів, проводити лікування. Тобто не обов'язково дитина е, може навіть не сісти в стоматологічне крісло, огляд може проходити або стоячи, або там в батьках на руках, на стільчику, або навіть в холі, якщо дитина відмовляється. І вже з наступного візиту якби вже потроху заходити в стоматологічний кабінет. Тим більше, якщо немає ургентної потреби лікуватися. Також є важливим розуміння того, що дитина не може, особливо якщо це дитина до трьох років, більше п'ятнадцяти хвилин знаходитися в кабінеті. Ну, за виключенням рідких випадків може, але, як правило, вони вже починають стомлюватися, показувати жестами, що вони хочуть там встати, піти, там ще щось, і ми це не маємо ігнорувати. Тобто, як правило, Треба, якщо ми вже зайшли в кабінет, то максимально швиденько там подивитися в батьках на ручках, якщо дитина сама не сідає. Якщо сідає, то прекрасно. Тобто дітки вже старше, там з трьох до п'яти років, може там до півгодинки, деякі на моєму візиті навіть годинку тут граються, ходять, зуби подивилися, рентгенчики зробили, там паличкою поторкалися, показали всі предмети, повітря, звуки, все перевірили, а діти не хочуть з кабінету йти, батьки вже вдягнені в коридорі стоять, а дитина там щось ліпить або там ще щось робить. Тобто це хороший. Важливим моментом є якби замотивувати дитину попередньо, що вона за це отримує. Тобто, наприклад, е- ну, дитина не знає, хто такий зубний лікар, пояснити, що він рахує зубки. Для чого він їх рахує? Для того, щоб дозволяти або не дозволяти їсти цукерки. Чим більше нарахує здорових зубів, тим більше можна буде цукерок. Якщо нарахує погані зубки, то цукерок, ну, можна буде менше. Також замотивувати, що там отримаєш таку-то, таку-то іграшку, там, або якийсь там івент, наприклад, який дитина давно хотіла. Ну, важливим моментом є брати з дитиною її речі стоматологічні, що мається на увазі зубні пасти, зубні щітки. Тільки за умови, якщо в дитини вони не викликають негативізму. Тобто, ну, якщо в неї нормальне до них відношення, вона при вигляді їх не починає бігати, плакати, або тікати, або закриватися, там, або ще щось там негативне показувати. Тобто, якщо дитина показує позитивні моменти, то можна як комунікацію, скажімо так, будувати через зрозумілі для неї предмети і поступово переводити на свої предмети. А давай поміняємося. Мої подивилися, подивимося, тепер підсумуємо. Максимальна комунікація батьки-лікар, і переводимо все на дитину. Всю увагу концентруємо, тобто дитина на верхівці пірамідки. Візит має бути попередньо максимально спланований лікарем і батьками, максимально розжований, скажімо так, донесений до дитини. Якщо дитина більш-менш свідома, ось візит має бути максимально коротким, тобто особливо максимально коротке перебування в стоматологічному самі кабінеті. Тобто більше вдома, більше на підході в клініці, більше в холі і більше вже після стоматологічного кабінету. Такі прості правила допоможуть вам уникнути, скажімо так, якогось стресу для дитини, для себе і для лікаря, і створити в дитини позитивне, здорове відношення до стоматологічного прийому. Дякую всім за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайки, репости, чекаю на коментарі.